двадцятидвохрічний житель обласного центру, шукаючи легкий підробіток, в одному із російських чат-ботів знайшов пропозицію за винагороду підпалити авто, яке належить Збройним силам України. У подальшому в російських медіа відео з такими авто видаються за підпали автомобілів працівників Т Ц К та С П, аби створити у ворожих медіа картинку самовільної ініціативи українців, що нібито виступають проти мобілізації. другого липня рівнянин підпалив автомобіль «Нісан», який належав військовослужбовцю. Про виконану роботу відразу відзвітувався, надіславши підтверджуючі фото. А вже за декілька днів він підпалив ще один транспортний засіб «Нісан», який готували на передову захисникам. Крім того, вогонь поширився на інше авто «Volkswagen Golf», частково його пошкодивши. Заробітчанину обіцяли кілька тисяч доларів за це. Втім, чи встиг зловмисник отримати грошову винагороду, поки невідомо, адже його викрили оперативники поліції. Слідчі Рівненського районного управління поліції затримали двадцятидвохрічного жителя Рівного у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Поліцейські повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. У скоєному він зізнається, співпрацює зі слідством та запевняє, не знав, що виконує замовлення країни-агресора. Зловмисник виправдовується, що йому, мовляв, терміново потрібні були гроші. Однак такий заробіток Кримінальний кодекс України оцінює до десяти років позбавлення волі. Поліція вкотре застерігає – не допомагайте ворогу, бо порушуєте закон. Роки за ґратами не вартують ганебних коштів ворожих агентів. Підтримуйте Зе Се У.